Всім привіт! Мене звати Христина Тодоріка і ви на моєму каналі. Незабаром уже різдвяні свята, і навіть якщо ви дивитеся це відео набагато пізніше, я думаю, ви також знайдете тут багато мотивації і натхнення для себе. Тому я сьогодні пропоную вам подивитися, як я буду прибирати свою кухню, потрошечки почати готуватися до різдвяних свят. І оскільки я працюю 5 днів на тиждень, і в мене немає багато часу на те, щоб кожного дня там приділяти по годині, по 2 години на прибирання чи розхламлення. Тому я буду це робити так дозовано і такими набігами на вихідних. От, сьогодні субота, передостанній день листопада, і в мене, в принципі, є цілий, цілий місяць попереду, щоб підготувати будинок до Різдва, до Нового року. Але також я це роблю не тільки з цією мотивацією, а також для того, щоб в новий рік вступати з новими силами, з новим натхненням. Також я планую поприбирати, розхламити трошки квартиру. Я би хотіла мінімально, але прикрасити до різдвяних свят. І обов'язково з вами поділюсь або в цьому, або в наступному відео. Тож, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтеся, ставте лайк і залишайтеся зі мною. А тепер переходимо до основного процесу. Ну і покажу, як виглядає все до. Не судіть строго, сорі за безпорядок, але як є, так і є, знімаю. Ось так. Зараз це будемо все прибирати. <laughs> У нас сьогодні були закупки і традиційна наша суботня їжа – це дьонер. <laughs> Зараз будемо прибирати все разом і розкладати все по місцях. Дивіться, я позавчора буквально зробила порядочок вже у спеціях, просто мені так подобається. Взяла, пересипала всякі спеції просто в баночки, які в мене були, он, наприклад, від огірків, ще від огірків. Як бачите, ми дуже любимо огірки квашені. Ой, квашені мариновані. Це взагалі від шпротів, а це від майонезу. Але мене це не напружує, тому що мені головне, аби мені було зручно доставати, щоб воно в мене не розсипалося, щоб воно гарно зберігалося, не пліснявіло. І тому мені, в принципі, не заважають ці наклейки. Якщо мені захочеться, я просто феном їх нагрію і відліплю. От, сьогодні купили ще ось такі перці і засипемо їх сюди. Така у мене поличка, це перша. Оп-оп, зараз впаде. Це у нас поличка зі всілякими солодощами, коли там хочеться іноді. Ми взагалі не часто їмо всяке солодке, але на деякі моменти іноді класно мати щось в себе вдома смачненьке. Так, далі у нас Далі у нас поличка зі всякими крупами. І це моя улюблена поличка. Це для випічки, все, що потрібно там. Усіляке борошно, цукор, ванільний цукор і всякі дріжджі, сода, какао. Коротше, це мій улюблений куточок. От, а далі потрібно все це поприбирати, і я ще хочу в цих тумбочках також все зробити. Тому приступаємо. Спочатку очищаю стіл, розкладаю чистий посуд по місцях і зливаю воду з сушарки. Надягаю також свій водонепроникний фартух і починаю мити посуд. У мене є своя система: спочатку тарілки, потім склянки, кружки й бокали і наприкінці столові прибори, які залишаються в раковині. Після цього обов'язково вимиваю раковину та протираю від крапель усе навколо. Роблю це завжди, щоб фасад кухні не розбухав від вологості. Ховаю суп у холодильник, щоб на острівку нічого не залишалося. Добре протираю робочу дошку, а плиту і захисне скло мию спеціальним засобом, тим самим, до речі, який показувала у розпаковці у відео про прибирання після переїзду. Залишу посилання під відео. Він чудово справляється з підгорілими частинками їжі та жиром, тому поверхня залишається чистою та охайною. Зараз поставимо воду, щоб вона тут не стояла в баках. Ще у нас залишилося поприбирати цей куточок, а для настрою вімкну нам гарне освітлення. Розбираю все на журнальному столику, повертаю речі на свої місця та запаковую гриль, який ми фотографували для продажу. Протираю стіл вологою ганчіркою, застеляю диванчик і акуратно складаю пледик. І не забуваю про аромадифузор. Далі берусь за свій робочий стіл. Розбираю документи, папки та приладдя для іконопису. Забираю одяг з крісла в шафу і трохи впорядковую матеріали для свого хобі. Вирішую прибрати різнокольорові книжки й журнали, які створюють візуальний шум, і я ними давно вже не користуюсь, тому складаю їх на закриту полицю, де звільнилося місце. Протираю поверхні від пилюки, хоч це й моя найменш улюблена частина, але сьогодні прибираю добросовісно.
І сухою серветкою протираю рукописні іконки, які створила перед переїздом до Німеччини. Це рукописний набір іконок, який я написала сама. Ось, Теодорос. Зараз я у процесі написання ще однієї іконки. Ось так вона виглядає. Це такий проміжний етап, тут ще немає надписів, я тільки зробила одежі. Всяке таке, от надпис Теодорос. І якщо вас цікавить така тема, це моє хобі взагалі іконописання. Коли я маю вільний час від основної роботи, я зазвичай займаюся іконописом, якщо в мене є ресурс, звісно. От, тому що для написання ікон потрібно бути у правильному настрої. Ну, не те, що в правильному, просто в гарному настрої, тому що все, що на душі людини, воно відображається потім на іконі, або навіть якщо ти малюєш картину, воно все відображається на полотні. І тому важливо приступати з таким гарним, хорошим настроєм і гарними намірами молитися під час того, як ти пишеш ікону. Якщо вас зацікавило це, вам цікаво навіть просто подивитися, як я це роблю, я залишу вам посилання на мою сторінку з хобі. І якщо ви бажаєте, ви можете замовити для себе ось таку рукописну ікону. По цінах це коштує від 200 євро. Це все залежно від того, чи потрібно вам золото на полях. Можна взагалі просто без золота, це буде набагато дешевше, але у вас буде ось така річ для душі, яка точно перейде у спадок не тільки дітям, а і вашим внукам, тому що ця ікона написана на липовій дошці, яка оброблена спеціальними розчинами, щоб її там не їв шашель, щоб вона зберігалась добре, оброблена також воском, щоб волога не псувала її також. Ось, і живописний шар також написаний спеціальними фарбами на спеціальній емульсії, яка дозволяє іконі бути довговічною і зберігатися. Потім це все покривається лаком, яке також сприяє тому, щоб ікона при правильному зберіганні, щоб ікона була окрасою вашої душі і вашого дому. Ось такий класний подаруночок можете замовити для себе чи для своїх рідних.
Ось такий порядочок мені вдалося зробити. Дивіться на цю сторону. Я зняла картину, яка була ось там. І я думаю, тут потрібно або написати свою картину якусь класну, або взагалі просто забрати, щоб там нічого не було. В принципі, я думаю, звикнеться і так набагато краще, коли менше всякого лишнього. Ось, а цю іграшку повісимо сюди. При вході, щоб вона нас зустрічала. Мені вона подобається. Імбирний пряничок. <laughs> 10 годин. Мені здається, я почала в 8:30 прибирати і за 1,5 годинки зробила ось таке. Дивіться, до речі, купила ось цей грибочок. Такий він класний. Дивіться, який він робить класні блискітки на стелі. От реально, ну, 2 євро коштує, але настільки прикольний такий, прикольну атмосферу робить. І дуже приємно вдома знаходитися. Далі. А, моє світло. <laughs> Так, дивимося, що тут у нас ще є. Ось так поприбирала ось цей стелаж. І мені здається, так стало взагалі набагато краще. Коли вже немає стільки всього тут, я дещо сховала, дещо залишила просто пустим. Ось, саме необхідне, чи те, що просто гарно виглядає. До речі, ось дивіться, у нас є колекція чашечок від Макдональдс з серією друзів. Дуже любимо цей серіал і навіть зараз його передивляємось. Ось, а це мій робочий стіл. Я залишила тут тільки мій щоденник Moleskine, книжечку для натхнення. Тут дуже класні рисуночки. Буду малювати Новий Завіт, іноді читаю, і мій MacBook, за яким я працюю. І також я переставила ось це дзеркало. Ви, можливо, пам'ятаєте, оця лампа стояла ось тут в куточку. І коли я її забрала сюди, тут стало дійсно виглядати все більш гармонійно. Коли я, наприклад, захочу вімкнути ось це світло, а це вимкнути, то це буде виглядати ось так. Дуже класно, дуже затишно зразу так стає. Ось, плюс це світлодіодна лента, яку ми повішали ось сюди. Це мені подарував братик з сестричкою на новосілля. Це, до речі, було у моєму віш-листі. А, і саме головне, <laughs> я переставила стіл. Він стояв ось тут вертикально, а я його переставила горизонтально і розставила усі стільці. Бачите, це буде найкращий варіант, тому що коли до нас прийдуть гості, у кожного буде своє місце, нікому не треба буде тулитись ось тут.
І мені так само буде зручніше поставити тут, наприклад, тут тарілки кожного гостя, і тут посередині страви будуть. Плюс кожному буде зручно дістати чи передати один одному страви, які основні. Лише єдине, мені не подобається, що цей стіл дуже заляпаний. У мене тут була скатертина по цій причині, в принципі, але я зняла, і мені якось воно зараз більше подобається без скатертини. Ось, але, друзі, якщо ви знаєте, що можна зробити з цим столом, як його можна привести в порядок, не знаю, пошкурити, щоб змінити ось це, будь ласка, напишіть мені, порадьте щось, бо хочеться, щоб цей стіл виглядав гарно. Ось, і переходимо до кухоньки моєї. Тут у мене теж чистота і порядочок. Саме основне для мене, щоб тут на поверхностях був завжди порядочок, не було нічого лишнього. Тут все прибрано, тут все <laughs> теж на своїх місцях, посуд вимитий. Тут теж не забарахлено все, у нас тут тільки кавомашина і чайник. Тут у нас <laughs> біомусор ми ставимо. Ось тут у нас <laughs> фруктовий куточок. Моя мрія з дитинства, щоб у мене завжди були фрукти. І що? Звісно, я їх не їм так часто, коли в мене їх багато. Закрився цей гештальт. Тут у нас хліб на тиждень, але коли звільниться місце в холодильнику, я обов'язково його поставлю в холодильник, тому що він дуже псується, а завтра я зроблю гріночки з цього хліба. Також ми купили ось цю аерофритюрницю чи аерогриль ніндзя на два таких блока. Якщо вам потрібно огляд на неї, я буду розбиратися тільки з нею, <laughs> як вона працює. Якщо вам цікаво, як вона працює, будь ласка, напишіть мені, я знімлю окреме відео. Так, в холодильнику теж все зайнято, того що ми сьогодні їздили на закупки. І кайф, я прям дуже задоволена. Дуже мені подобається. Тепер єдине, що залишилося, це купити якийсь різдвяний... Ой, треба зеркало помити. Про різдвяний декор. Все, що залишилося для цієї квартири, я хочу придбати якийсь різдвяний декор, красиві, там, можливо, подушечку. Треба, до речі, продумати і зібрати в Пінтересті ідеї, що можна зробити. Хочеться якось в цій квартирці зустріти з відповідним новорічним настроєм Новий рік і також Різдво. Тому треба до цього приложити трошки своїх рук і розуму, <laughs> і трохи грошенят. Ну і на цьому вам дякую за перегляд, за те, що були разом зі мною.
Я дуже сподіваюся, що я когось надихнула, замотивувала почати так само прибирати потрошечки свою домівку. Навіть якщо ви живете не в тій квартирі, про яку ви мрієте, все рівно ви можете навіть зі своєї кімнатки, зі своєї, ну там, де ви живете, навіть так ви можете зробити з неї затишне місце, куди вам захочеться повернутися. Просто потрібно приложити трошки часу, ваших рук. Всіх обіймаю, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо подобається, і до зустрічі у наступних відео. Пока!